Підбиваємо підсумки 2022 року із актуальністю вивчення іноземних мов із гостею програми «Після новин». Це Святослава Андріїва, викладачка німецької мови. Святославо, я рада бачити тебе. І мені дуже приємно, що в останні дні 2022 року надважкого і з неймовірними випробуваннями.
Навзаєм. Це точно.
Але ми сьогодні тут маємо можливість завдяки Збройним силам України спілкуватися, підбивати підсумки цього року, звичайно, що із вірою в краще і в нашу омріяну, вимолену перемогу.
Так. Так, це точно.
Слава Україні!
Героям слава.
Добігає кінця 2022 рік. Україна вистояла перед повномасштабним російським дуже підлим вторгненням. І, зокрема, вона виборола деякі європейські цінності, перспективи, вступ в Європейський Союз, подала заявку на вступ до Північно-Атлантичного альянсу колективної безпеки.
Так. Так.
Але, звичайно, що коли ми говоримо про виборювати європейські цінності, цей шлях ще треба завершити.
Так.
І на екрані недарма зазначено: чужому навчайтесь, свого не цурайтесь.
Так.
Як ніколи, мені здається, про актуальність українськості, української мови, але й водночас вивчення іноземних мов, бо коли ми завершимо, так, коли ми говоримо про визнання європейських перспектив цінностей і коли ми вступимо в ці структури, нам потрібно вже на той момент знати не одну іноземну мову, а кілька.
Так. Так.
Тому я передусім тобі поставлю запитання про те, чого навчив тебе особисто 2022 рік, як свідому громадянку, як викладачку німецької мови, яка й знає й кілька інших іноземних мов. І, будь ласка, поділися також тим, як цей надважкий рік вплинув на дітей, яких ти навчаєш іноземної мови, якими історіями вони діляться і як в них прослідковується щирий патріотизм. Тому що вони все дуже добре розуміють. І навіть скажу, що вони більш свідоміші, аніж дорослі.
Так, це правда. От остання фраза, це однозначно так, що деякі такі моменти, які я як вчитель, як викладач прослідковувала, то вони справді, в них оцей вогник патріотизму горить набагато більше, аніж у деяких українців. Це правда. Ну, насправді, рік вплинув на нас, вчителів, і на освітній процес, і на дітей, і на їхній психологічний стан дуже сильно. Ось до 24 лютого всі безтурботно жили, ходили до школи, перерви, все як має бути, а от потім Через це вторгнення змінилося абсолютно, на жаль, все. От, але як показала війна і як показав ось цей такий нелегкий час, освітній процес повинен бути, тому що, я переконана, діти відволікаються, вони приходять до школи, у них є однокласники, їхнє середовище, таким чином вони трішки релаксують і вони відволікаються від ось цих от новин і від, власне, тих подій, в яких ми зараз живемо. Але не можна забути те, що пережили діти, тому що дуже багато у нас є переселенців, ось, які приходять до школи, хочуть продовжувати, і вони так намагаються інтегруватися в новий колектив, в новий клас, і це справді дуже круто. Історій так багато, що інколи волосся стає дибки, такі мурашки по тілу, коли маленька дівчинка чи то хлопчик 10 років, насправді ще дитина, їй гратися і бігати з м'ячем, розповідає про те, як вони тікали з Донецька під бомбами, от, і як, коли вони тікали разом з батьками і тримаючи за руку бабусю, вона бачила, як, наприклад, лежали її однокласники вже, на жаль, мертві. І це от вона стоїть біля дошки, це розповідає завжди дуже так моторошно і лячно. І ти не можеш уявити насправді, що коїться в голові в цієї дівчинки, яка це розповідає. От, або коли ти оцінюєш дітей, ти ставиш їм оцінки, ти просто дивишся на них як на учнів, даючи контрольні роботи самостійні, інколи там сварячи і так далі, але потім, якщо копнути глибше, виявляється, що батьки на фронті, і ось дитина, можливо, там своєю поведінкою ось так от демонструє, трішки навіть бунтує все те, що відбувається в неї вдома і поза ось цим от шкільним життям. От, тому період насправді дуже важкий, але приходячи в школу, все рівно в них є можливість побачити однокласника, сказати йому привіт, як справи, пограти з ним. Ось, і це дуже класно, що ми маємо таку можливість, тому дійсно дякуємо ЗСУ за цю можливість.
Я знаю, що навіть трапився інцидент між дітками, зокрема за українськість.
Так. Так. Та, це правда. Це взагалі така історія, яка довела мене до сліз, тому що раніше з цим ніколи не зіштовхувалася.
Не зіштовхувалися.
Так, приходячи в клас, коли я побачила бійку ось між дітьми, потім вже заглибившись в історію, я дізналась про те, що там хлопчик насміхався, сміявся там з українських пісень, якось він так повів себе не дуже коректно на думку цих дітей. От, і потім, дізнавшись про те, що батьки воюють, і ось дівчинка так намагалася продемонструвати свій патріотизм і український дух. Так, це Ну, лячно. Але в той самий час ти розумієш, що це те покоління, яке якраз допоможе відродити ось цей український дух. Особливо, коли вони вчать нові колядки, кажуть, я піду до тьоті, я буду її колядувати, тому що ось я хочу вивчити. Коли вони одягають патріотичну сорочку, або там навіть елементарне, там мені подарували браслетик з бісеру в патріотичних кольорах. І кажуть, це вам, щоб вас завжди оберігали, ніяка бомба не зруйнувала ваш будинок. І ти від цього думаєш, боже, як насправді щастя в таких дрібничках.
Але мені дуже до вподоби гордість. Насправді горда за дітей, тому що це сьогодення і майбутнє України, дай Боже, аби так було.
Так. Да.
Мене інколи дивують, парадоксально насправді. Дорослі не усвідомлюють, відстоюють статтю 10 Конституції України,
Так.
московську мову тощо. Я зараз намагаюся дуже обережно висловлювати в цій студії і подавати ті чи інші реляції щодо московської мови, але діти свідомі, діти усвідомлюють, діти відстоюють українську мову та українськість.
Так. Це важливо, так.
До речі, чимало українських видатних діячів заявляло про те, що якби українськість була в усіх містах України, в усіх населених пунктах України, то ми не мали б того, що ми маємо зараз.
Так. Це правда, так.
Тому що під приводом захисту російськомовних українців, хоча це політичний оксюморон, немає такого, є зросійщені українці.
Так. Так. Нема. Угу. Так.
Все ж таки вторглися дуже підло, цинічно, і ціна не просто страшна і висока.
Так.
Підсумок – це те, що цвинтар в кожній українській хаті. І діти це усвідомлюють, розуміють, а дорослим ще треба доводити із ледь не до крові.
Це правда. Це правда.
От чому так відбувається?
Не знаю. Мені здається, через те, що діти, вони, от їхня ця така молодість, скажімо, дитинство, воно проходить якраз в цих реаліях. Тобто вони вмикають телевізор, навіть в TikTok, Instagram, всі мережі, вони забиті цими подіями. Тому, власне, в них вже така складається картинка про те, що вони повинні плекати своє рідне, от, відстороняючись від чужого. От, і це класно, тому що навіть ось дітки, які приїхали там з Харкова, чи з Донецька, чи з Луганська, які навчаються вже, ну, в своїх нових класах, то вони розповідають про те, що в них раніше українська мова це була як іноземна мова, яку ти можеш вивчати, можеш не вивчати по бажанню. Це просто дивує, але Вони просять, наприклад, мене як вчителя завжди поправляти. Ось вони кажуть там, я можу там щось сказати, російське слівце, та, але ви виправте, я не буду обіжатись, навпаки, це класно.
Це діти кажуть. Це діти так кажуть.
Це діти, і це ти думаєш, оце круто, оце круто.
Неймовірно.
Або коли, наприклад, у нас в ліцеї прийнято, коли 9 година вранці, так, це у нас перший урок, то в нас хвилина мовчання, ми співаємо гімн, або просто кожен згадує, занурюється в ту історію, яка його стосується. У мене раз таке було, що там ми щось працювали, і я реально відволіклася. То дівчинка мені кричала: Святослава Сергіївна, вже 9:02, в нас хвилина мовчання, треба співати гімн. І всі встали, і мені стало аж соромно про те, що я не звернула увагу на годинник і пропустила ось цей час. Так, це круто. Такі моменти ти думаєш, боже, як класно, що...
Мене просто пробирає зараз.
Та, я така думаю, я вибачилась, але та, це було таке у нас, до речі, нещодавно.
Те, що діти відстоюють все українське, під брендом українське, в них є запал до вивчення іноземних мов.
Та, є. От зараз, як ніколи, цей запал, він якраз проявився ще більше, ніж раніше. І це насправді стосується ось цих таких двох критерій. Перше, тому що дуже багато, на жаль, виїжджає, переїжджає для того, щоб перебути, перечекати, але з думкою про те, що вони повернуться. От, але дуже важко просто взяти речі, переїхати, не знаючи ні мови, нічого. Тому, звісно, що яка б країна не була, чи Німеччина, чи Англія, чи Іспанія, та будь-яка, вона вимагає, що окей, ти приїхав до нас, ти повинен спілкуватися нашою мовою. І це правильно, і це логічно.
Мовою тієї країни, де ти перебуваєш.
Правильно, це логічно.
Тільки чомусь це не діє в Україні.
Я лише так <laughs> хотіла сказати, так. От, але для дітей це класний стимул, щоб вони порівняли, щоб вони дізналися про культури інших країн. Але ось ця паралель, яку вони проводять, це насправді дуже класно. Коли ми там вивчаємо, наприклад, зараз напередодні Різдва ми казали, окей, там як у них святкується, а коли у них приходить Миколай, і це все. І вони такі, а у нас це відбувається так і так. І такі класні питання, а як ви гадаєте, ми маємо Різдво святкувати коли? Так, як в Європі, чи ми ще за старим календарем? Тобто, хоча ніби мала дитина, але вона вже задає цікаве питання. А чому, наприклад, німці святкують так, а ми так? І тут уже потрібно...
Відповідно, адвент.
<laughs> Адвент! О, це так, це от в них такі цікаві питання. Тому вивчення це дуже класно. Але я завжди їм говорю, що без знання рідної мови ти не можеш освоїти жодну, жодну, не знаючи своєї рідної, як можна поринати у світ абсолютно іншої, насправді, чужої мови.
Так. Тому спочатку тільки українська, а вже потім можна переходити до...
100%. І тим паче, наскільки українська мова багата, розмаїта.
Це правда. О, це так.
І якщо вже все ж таки порівнювати, це ж в який спосіб так само можна перекладати.
Угу.
Це ж найвище мистецтво.
Це правда.
Правда?
Так, це дуже, так.
Скільки людина знає мов, стільки разів вона і є людиною.
Це правда. Так.
Ми нещодавно в цьому році, в листопаді, разом їздили до Відня, до Австрії.
Так. Так.
Нас об'єднувала одна спільна мета, але чому я зараз ставлю питання саме в такий спосіб? Це знову ж таки про важливість вивчення іноземної мови, тому що ми працювали на конгресі, присвяченому старіччю Панєвропейського Союзу, і, звичайно, дуже багато ми говорили, лунало на сцені і, зокрема, під час панельних дискусій про Україну, про ось цю кричущу, вбивчу війну.
Так. Угу. Так. Так.
Але тут є дуже важливий момент. Ми доносили це іноземною мовою, ми це говорили, доносили і українською мовою, звичайно що.
Так. Так. Так.
І я була вражена, наскільки, тобто це знову ж таки про важливість іноземної мови, німецької, англійської, інших мов, так, від знання, наскільки ти можеш глибоко, влучно висловити саме в дипломатичний спосіб, дуже конкретно те, що відбувається в Україні і що нам треба для завершення цієї війни, для нашої перемоги.
Так. Угу. Так.
Тому, Святославо, я б хотіла, щоб ти поділилася своїми відгуками, враженнями і, знову ж таки, що означає знати іноземну мову і який результат, звичайно, що вивчення, знання іноземних мов дає в практичному житті, в дипломатичному житті, і що це має для України в цілому.
Так. Так. Так, от якби ти мене запитала це ще рік чи два тому, моя відповідь зараз відрізнялася 100%, тому що я б сказала поїхати на роботу там, чи поступити в якийсь класний вуз, десь там, не знаю, в Німеччині, в Мюнхені, це ж так круто. Але зараз вивчення мови розглядається абсолютно під іншим кутом, тому що, знаючи її, володіючи нею, ти можеш абсолютно на всіх фронтах, там, беручи участь в різних конференціях, Ти можеш розповісти усім
Кутом, так. Та й розповісти пересічним про те, що відбувається в Україні.
правильно, бо тому що це всіх питає. Так, куди б ти не приїхав, навіть просто стоячи в магазині, на тебе дивляться.
Бо коли діє російська пропаганда, треба опиратися горнилу отієї російської пропаганди, треба займатися цією антипропагандою.
Так, це правда. Так, так,
І без політкоректних ефемізмів доносити правдиво, об'єктивно, що ж насправді відбувається.
так, так,
І що потрібно іншим робити, включатися в те, аби настала перемога.
так, це правильно. Так, тому ти, як ніхто, володіючи словом, ось так, так, це зброя, та й це мистецтво, що треба вміти, як правильно і влучно передати все це.
Це зброя, дуже потужна зброя.
Тому, наприклад, я теж в конекції з різними там професорами, от, до яких я звертаюся навіть по своїй викладацькій діяльності, то я навіть їм відео надсилала про те, як відбувається навчальний процес, коли тривога, про те, як діти сидять в паркінгах, в різних там, боже, де би ми тільки не сиділи, чесне слово. І як відбувається навчальний процес, як всі співають гімн, от хай подивляться, без світла, без нічого, так.
Попри всі ці умови і обставини.
І от я надсилаю, а він мені пише в мейлі: Боже, і як ви так живете? А я йому пишу, а ми не тільки живемо, ми працюємо, ми намагаємося, ну, не те, що робити вигляд, що все ок, тому що все не ок, але хоча б робити видимість того, що життя продовжується, навчальний процес іде, робота, ти приходиш, комунікація, і вже на душі стає легше. Та, тому справді мова будь-яка, це реально, це так.
Це величезна праця. Величезна праця передати все те, що відбувається, скрупульозно за кордон.
Так. За кордон. А вони не розуміють, як ми так живемо.
Я знаю.
Вони не розуміють. Вони кажуть, пише мені професор, а як ви працюєте без світла? А як це? Я кажу, отак? Отак? У нас все працює. Ну реально, ти навіть можеш піти, ну чесно, зробити нігті навіть без того світла. Ми знайдемо вихід, ми купимо фонарики, ми якось все це. А вони не розуміють. Вони не розуміють. Це ми сильна нація.
Звичайно, будь-які процеси ті чи інші гальмуються. Це дуже важко працювати, тому що коли ти не маєш навіть тих самих генераторів і, відповідно, палива, все ж таки ось ці реченці, вони горять і дуже важко встигати і закривати певні питання.
Так. Це правда, так. Так.
Це робити насправді важко. Ми дуже винахідлива нація.
Так.
Дякувати Богу, що ми нарешті прокинулися. Так, я думаю, що нам тільки залишилося зробити оцих останніх 600 метрів до фінішу, не зламатися і пережити цю зиму.
Так.
Все ж таки, я хочу тобі подякувати за те, що, зокрема, ти робиш і як ти це доносиш.
Це точно.
Не просто займаєшся викладацькою роботою і вихованням твоїх дітей, школярів, вихованців, але і показуєш, доносиш професорсько-викладацькій спільноті за кордоном.
Так.
Я також і, до речі, передаю вітання і твоєму чоловікові.
Так, передам. <laughs>
Так, Марко Кулик, який теж, ну, він перекладав під час того конгресу у Відні, і якраз ось це питання врятувати деяку ситуацію в дипломатичний спосіб, от якраз він цим і займався.
Так.
От що означає мистецтво перекладу. Мені здається, що Бог при народженні обдарував його таким талантом.
Це дар, це правда.
В нього є цей дар не просто знати іноземну мову німецьку, що треба володіти німецькою мовою.
Так, це правда. Володіти так.
І це є якраз неперевершене мистецтво перекладу. Тому я дякую дуже крутій, свідомій українській сім'ї, вашій сім'ї за те, що ви робите, і, звичайно, що багато, що ви вже зробили задля перемоги на цьому дуже нелегкому фронті освітньому.
Це правда. О, дякую. <laughs> Передам. Та ми всі робимо, то так само.
Так. Святослава, що таке маю запитання? Вчитися за кордоном набагато легше і приємніше, аніж в Україні.
Раніше я б сказала, що так. Тому що, мені здається, всі, хто йде на ін'яз, всі мріють про те, аби переїхати, аби здобути освіту де-інде. Тобто це такий класний старт. Але зараз однозначно ні, тому що я вважаю, що можливо повчитися так, ти набираєшся того досвіду, ти дивишся, як можна скоригувати нашу освіту, який підручник, наприклад, краще підібрати, чи, наприклад, якщо це ми говоримо про методику викладання, то як краще, як це роблять іноземці. Але класно набратися досвіду, подивитися і поспілкуватися з різними, так, людьми, які в цій сфері є професіоналами, приїхати сюди і застосовувати це тут. Ось, я дуже часто це роблю, навіть інколи там або читаю якісь там статті, або будь-які методичні підручники, тому що це мені цікаво. Потім це все пробую на своїх п'ятиклашках або там вже старших класах. І це дуже круто, коли я бачу, що їм це набагато йде легше і набагато цікавіше. Тому все ж таки так, набиратися досвіду, але ми нікому там не потрібні. Хто б там що не казав, добре там, де нас нема, а насправді добре вдома. Тому поїхати, от як ми тоді теж набралися якогось досвіду, правда, приїхали сюди, і ми ніби і хочемо аж поділитися тим, що ми побачили, як це все відбувається. Але у нас вдома на рідній землі, це важливо.
Правда, але нам було увесь цей час неспокійно. Тобто ми дивимося на безтурботне життя австрійців і, зокрема, тих спікерів, які приїхали на конгрес, а воно дуже болить, тому що ми розуміємо, що поки ми працюємо на конгресі, але за кілька днів ми повернемося додому.
Так! І так болить. Дуже болить. Так. Це правда.
Тобто ми бачимо, як живуть там люди,
Так.
Ідуть в генделик, правда, з пивечком собі сидять і говорять, що ж вони будуть робити через тиждень.
І, звичайно, що вони обурюються зростанням комунальних послуг.
Так.
В інший спосіб кажуть, що так, це жахливо, що у вас війна, але от в нас теж речі абсолютно неспівставні, недолугі, так, але ж треба людям роз'яснювати, доносити, аби в них з'явилося ось це розуміння, тому що це не десь на якомусь іншому материку, це ось тут, під носом.
Абсолютно. Так. Правда, дуже близько.
І ти знаєш, ну, в принципі, мене тут це не здивувало, як тільки звучать гасла про розуміння того, що відбувається в Україні, про підтримку Україні, але, знаєш, як тільки вимикають світло і софіти, то люди повертаються до свого звичного життя і, в принципі, все.
Угу. Так. На жаль.
Тому було невимовно боляче, попри ту всю новорічну святкову атмосферу, яка там панувала, але все ж таки перебувати там боляче.
Так. Так. Угу.
І направду це вперше у мене таке відчуття, коли вже перебуваючи там десь далеко від того жахіття, що відбувається в моїй рідній країні, але водночас дуже хочеться додому.
Боляче. Так.
Ми ж тоді їхали, коли тільки вперше відключали світло.
Хочеться, так. Так, так.
Початок оцього страшного блекауту.
Це правда, так.
Ми думали, що повернемося і все буде гаразд. Але ж ні.
Так.
І попри це все, дуже хотілося додому.
Додому, так. Постійно на телефоні. А що там? Тривога, Боже, а що там? Так, так. Не можеш розслабитись. Типу, так, ярмарка, правда, атмосфера, ти в класному місті, ти в класній, не знаю, країні, врешті-решт, але все рівно ти думками не там.
Подумки додому, вдома, і є величезне бажання повернутися додому, тому що там рідні, і ти маєш бути вдома.
Так. Це правда. Бути...
Тому що за тебе хлопці воюють, відстоюють твоє право на життя і свободу на передовій, на фронті.
Так. Так, це правда. Ми повинні це цінувати.
Тому ми маємо зібратися всі силами, і треба розуміти, що війна стосується кожного, і кожен має працювати на своєму фронті.
Так. Це правда.
Зокрема, щодо вивчення та оперування іноземними мовами.
Так.
Знаєш досконало іноземну мову або намагаєшся вчити професійно будь-яку іноземну мову і не одну, ти маєш не одну зброю, а кілька.
Так. Так. Це правда. Можливість. Це дійсно.
Як запалити ось цей вогник в людей вивчати іноземну мову? Тобто не тільки відштовхуючись від бажання людини вивчити іноземну мову, але й заохочувати інших вивчати іноземну мову.
Ну так, так, не тільки.
І ми ще знаємо іншу модель, коли людина заохочена, але під час вивчення іноземної мови, ну тому що все ж таки важко, так?
Угу. Ну так, так.
Як втримати її увагу і так само, аби це бажання не зникло вивчати іноземну мову.
Угу.
Ну і ми розуміємо, що все ж таки німецька мова є набагато важчою від англійської мови. Як втримати це бажання?
Так.
І я прекрасно розумію, що це також дуже багато залежить саме від викладача.
Ну так, це правда, тому що кожна людина, вона є особистість, і для когось, наприклад, така методика підходить, для когось зовсім інша, а та взагалі не підходить. Тобто, в першу чергу потрібно дивитися на студента, який прийшов, а потім вже на його мотивацію, тобто з якою метою і чи він вмотивований, тому що без мотивації і без чіткої поставленої цілі і мети він абсолютно її не досягне. У мене так само була дуже цікава ситуація з моєю студенткою, з якою ми проходимо зараз медичну німецьку. От ми взяли, ми з нею вже рівень B2, от проходимо.
Це за який проміжок часу рівень Б2?
2 роки, от 2 роки.
За 2 роки можна, тричі на тиждень можна досягти рівня Б2.
Так, тричі на тиждень, так.
Дуже круто.
Б2. І ну, вона просто така у мене вмотивована, от вона наполеглива, так, вона хотіла поїхати, подивитися, як от лікарська справа виглядає в Німеччині, так, на якісь там різні курси.
Наполегливо.
Ну от вона мені каже, що от хотіла би там ще з тобою не тільки там медичне, а от взяти ще й загальну німецьку, бо я ось там читала Шпігель, і там якийсь там москаль щось там написав, а я хочу в Шпігелі написати таку відповідь класну, а ну давай ми її з тобою сформулюємо. І я така думаю, клас, тобто от вона так відійшла від своєї...
Громадянська свідомість.
Так, і це класно, то ми з нею почали, окей, давай ми напишемо так. І потім вона мені вже слала скріни про те, що вона там писала, які коменти до абсолютно різних журналів, так, де можна висловитися.
Молодець.
Так, і це дуже класно. І це теж одна з причин, чому потрібно вчити. Тому що, ну так, будь-якої мови, англійська, німецька, зараз абсолютно всі газети, журнали в онлайн-форматі.
Інформаційна війна плюс. Коли ти знаєш правду, оперуєш правдою, ти маєш доносити відповідно до тих чи інших видань, коментаторів правду.
Так, так,
А потрібно володіти іноземною мовою.
правду, от, це правда, так,
Тому що потрібно розуміти, що є ті чи інші сталі вирази, вислови, фразеологізми.
так,
Не просто так, а за допомогою Google-перекладача або інших там додатків.
так, без цього нікуди. <laughs>
Це не те, друзі.
Так, думку ти не донесеш.
Треба вчити мову.
<laughs> Так, це правда. І от вона мене аж надихнула. Я така думаю, як класно, ми з нею вчили лікарську справу, значить, як там буде щитовідка, печінка і так далі. А тут опа, і вона мені каже, давай напишемо класний комент, так, щоб всіх розірвати. Я думаю, давай. <laughs> І це круто.
Супер. Дуже заохочує, підбадьорює, тим паче наприкінці року. І я усвідомлюю, що перспектива вивчення німецької мови, іноземної мови з принципом «і чужому научайтесь, свого не цурайтесь» надзвичайно високі.
Так, обов'язково. Це правда.
Святославе, наш час добігає кінця.
Так.
Наприкінці програми, чого б ти побажала всім нам, українцям? І, звичайно, що оскільки ми сьогодні говоримо про патріотизм і важливість вивчення іноземних мов, що б ти донесла, сказала насамкінець нашим глядачам, всім тим, хто нас зараз дивиться і ще потім переглядатиме цей ефір?
Мирного неба в першу чергу. Тому що зараз, як ніколи, це актуально, і я думаю, кожен українець, кожен, чи це дитина, чи це доросла, літня жінка, всі хочуть мирного неба. Мирного неба, здоров'я і не забувати про те, ким ми є, де ми народилися, плекати те, що є нашим, демонструвати це в різних-різних куточках світу і наголошувати на тому, що ми українці. І треба завжди цим пишатися.
100%. А ще українці з гарним знанням іноземних мов показують, наскільки ми є грамотними, наскільки ми є ерудованою нацією, талановитою абсолютно в усіх спектрах.
Так. Так, ерудовані, так. Так, це правда. Це правда.
Дякую тобі за сьогоднішній ефір і за те, що ми впродовж цього року були разом.
Дякую тобі.
Та ще й відвоюємо Україну на всіх можливих нам фронтах.
Так.
Запалу, сил тобі, вашій сім'ї, дуже крутій, і, звичайно, що успіхів твоїм вихованцям, школярам, аби вони, так як це роблять зараз, вміло відстоюють українськість, аби вони це робили і надалі в назавжди вільній та незалежній Україні.
Дякую. Дякую. <laughs> Дякую. Так.
Дякую тобі за це.
Дякую тобі також.
Глядачам дякую, що були з нами увесь цей час впродовж 2022 року. З вірою в краще і в перемогу вступаємо у 2023 рік. Як завжди, бережіть себе та Україну, бо вона в нас одна єдина. На все добре.